Так, добрий вечір, шановні, да, не знаю, могилівчани. Тут, ну, в принципі, земляки, да, і це стосується не тільки нашого міста Могилів-Подільського.
Земляки.
Ми знову звертаємося до вас, як територіальна громада міста Могилів-Подільського, як члени територіальної громади,
Просто як люди.
як люди. Так, да, я просто, чому я саме вирішила так з вами якби поспілкуватися сьогодні, яке число 18, 16.01, 24 рік.
Сьогодні 18.
Чому саме? Тому що, ну, так я сьогодні була на пошті, на Укрпошті, стояла, там була повітряна тривога, стояла багато людей і розмовляли про ці лампочки, про це все, коротше, цей ажіотаж. Я розумію, що треба було, може, і раніше, може, хтось би побачив і до нього би дійшло, що це робити цього не можна. Чому саме такі речі робити не можна? Тому що, ну, якщо приклад лампочки, то я потім перейду на інший приклад. Якщо по прикладу лампочок, то, ну, як ми знаємо, ці лампочки зараз роздаються по всій Україні пенсіонерам безкоштовно, без обміну, без нічого, просто дають. По-перше, ви не знаєте, що за лампочки, це раз, які вони надають негативний вплив на людину. Це по-перше. По-друге, в нашій країні, скільки я себе пам'ятаю, я ще з дитинства пам'ятаю, ну, країна, да, з 91-го року, скажімо. Да? Я не пам'ятаю, щоб нам щось роздавали безкоштовно. От я не знаю.
Ну, при капитализме это точно ничего не надо.
Ну, то есть, зрозумійте правильно, є такий вислів гарний, ну, на російській мові, скажімо так, да, безплатний сир тільки в мишеловці. Я про це, коли я стояла, я про це говорила з жінками, з чоловіками, ну, такого похилого віку, ті, які вже мали змогу взяти ці лампочки LED. Так от, скажу я вам, зараз відбуваються речі в Україні дуже такі дивні. Все безкоштовно хочуть вам сулити. Це стосується, да, і страшні.
І страшні.
Сулять вам лампочки, прикладу, лампочок. Потім вони ходять по всіх квартирах, домах, сулять вам безкоштовні лічильники, поки вони на світло зараз пробують такі смарт-лічильники, на світло дають безкоштовно.
Смарт.
Тепер вони хочуть внедряти ще плюс лічильники, може десь якось вже їх змінили, на газ, також смарт-лічильники. Тобто це, ну, передача інформації через комп'ютер. Тобто вам, да, через інтернет вам не потрібно буде ніяких показів видавати.
Через інтернет.
Тобто їм навіть не треба з вами паритися, приходити до вас, щось там доказувати, стукати в двері, чи є ви, чи нема. Вони собі подивилися на комп'ютер, там комп'ютер все буде рахувати, дивитися, що у вас відбувається на вашому лічильнику. Ось, потім вони будуть добиратися до води, звичайно, вода в них на останку, того що воду вони ж не так контролюють, як ці дві стихії. Ось, а вода у них також в цих планах. Значить, і що цікаво, що те, що вони хочуть до кінця 2005 року оці всі лічильники поставити. На воду, на газ і на світло. Три. Ти хочеш сказати щось?
Да, я хочу сказати про смарт-лічильники, що основна передача інформації, як то скільки там спалено газу чи використано води, це не основна їхня функція. Основною функцією цих лічильників вони дистанційно можуть відключатися. Тобто вам на майбутньому будуть надані деякі ліміти, наприклад, 100 кВт електроенергії ви маєте використати за місяць. Якщо ви використовуєте більше, ніж 100 кВт електроенергії на місяць, то вам або виписують штраф, або відключають електроенергію. Це не має значення, скільки залишилося до кінця місяця, не має значення, це холодна пора року чи тепла, вони все одно відключають дистанційно. Те саме з водою, те саме з газом.
Ще плюс, якщо ви знаєте, не знаєте, у нас в Україні є такий зелений тариф. Якщо це говорити про електричну енергію, це зелений тариф. Зелений тариф – це, зараз вам розкажу, це вітряки і сонячні батареї. Зараз Україна дуже, це такий прям розповсюджений бізнес у олігархів, вони знають, куди впихати ці кошти, вони впихають їх в сонячні батареї. Ці станції дуже вже багато. У нас навіть виїдеш, вже там поле, вже в цих сонячних батареях, там, в Дичанах, да.
Ну, в Індичанах є,
Ну кругом натикані, вже їдеш, вже не можеш красуватися полями, красуєшся вже цими сонячними батареями.
на Дачні у нас є електростанція така.
Ну, багато, багато. Тобто, що вони роблять? Вони її продають. А по суті, це, наприклад, якщо взяти Енерговінницю, то вона торгує виключно зеленим тарифом. Тобто вона вам продає, по суті, от електроенергію від цих таких сонячних батарей, вітряків. Ну, вітряків я знаю, у нас мало, це Західна Україна, більш там вітряно, там у них ці вітряки стоять. А у нас от сонячними батареями, що вони граються, то граються.
Вони ще поки що не дійшли до вітряків.
Да, ну, молдавани вже аж два поставили, да, нам видно тут.
Молдавани вже поставили вентилятори.
То про що ми хочемо сказати? Про те, що, по суті, людина має право користуватися від електростанцій, да, гідростанцій і тому подібне, оцими економними, не навіть не економними, а мало затратними такими, да, енергією. Тобто там копійки, щоб його купити, цю електричну енергію, це копійки коштує. Для того, щоб купити, наприклад, цей зелений тариф, то це великі гроші дуже. Тобто вони ж витратили кошти свої, вони хочуть швиденько їх всіх назад кошти та ще й плюс заробити, звісно. От, тому зелений тариф, він дуже дорогий. А вони вам втулюють, по суті, от чому такий тариф, тому що він йде від зеленого тарифу. Далі, хочу сказати взагалі про сутність нашої української натури. І цьому воно і проявляється. Як ми, по суті, зараз продаємо свою Україну. Нам не треба тут, знаєте, орків, <laughs> нам не треба там когось, якихось інвесторів. Ми, по суті, самі продаємося за миску вареників. Ми продаємося за безплатний лічильник. Тому ми не знаємо, які там документи, під підписом яких ми соглашаємося, да, даємо згоду на те, що вони там вставлять нам оцей лічильник. Ми не знаємо, що, по суті, ми підписуємо. Може, вони ще цей якби, підпис наш буде стосуватися того якогось документа, наприклад, в цьому підписі є і підпис одного, і другого, і третього документа. То, що у них там може бути додаток 1, додаток 2, додаток 3.
Ну, наприклад, кредит якийсь.
Ну, кредит не будуть, а ось вони що можуть зробити? Що таким своїм підписом, коли ви ставите смарт-лічильник, ви повністю переходите, наприклад, на зелений тариф, і ви, наприклад, відмовляєтеся від оцих електростанцій, гідростанцій наших українських, які атомних станцій, да.
Атомних електростанцій, гідроелектростанцій, тепло.
І таким чином ви використовуєте тільки, тобто даєте згоду на цей лічильник, а таким чином ви відмовляєтеся від отих своїх, ну, скажімо так, своїх,
Те, що зробили ваші батьки і діди.
да, на те, що ви, по суті, маєте користуватися безкоштовно, по великому рахунку.
Бо то наше майно. То будували наші діди, наші батьки, може наші брати, хто постарше. Це будувалося нашим народом. А зараз вони все хочуть знищити, і щоб тільки ми в них покупали цю електроенергію, ту самий газ, от, і, наприклад, воду, щоб ми їли їхнє ГМО, от, і все таке інше.
Тому, якщо вже вони так прижимають людину, бо є такий випадок у нас, у нашого знайомого, що спочатку він відбивався, відбивався, відбивався. Вони приїжджали, да, він не приїжджали, приїжджали, погрожували, що вони відключать світло, ну, тобто відключать, відріжуть світло.
То це не одинокий випадок.
А чому вони так роблять? Зараз я вам скажу, тут така ситуація дуже складна для них. Тому що якщо на вулиці, да, людина одна не дає згоду на цей смарт-лічильник, то вони не можуть запустити систему.
Тобто у них вулиця буде не запущена. Єдине, що їм потрібно, так, щоб запустити систему, це цю людину відрізати від столба. Тобто, що хочеш, то роби, щоб ти випав, виходить, як абонент, а вони вже закальцюють оцю систему, повністю вже виведуть. Їм потрібно до 25-го року, це вони так хочуть, повністю всіх перевести на смарт-лічильники. От просто це в них перша задача. Вони будуть робити все завгодно, будуть залякувати людей, вони все ж завгодно, що будуть робити, щоб тільки, але саме основне, щоб від вас вимагати ще підписа отого. І саме головне, навіть не то, що той смарт-лічильник, а підпис ваш, що ви даєте згоду. Ви ж підписуєте, вони вам ставлять ці лічильники, і вони, бачите, підсовують зразу вам документик. Давайте, давайте то підпис поставте, і от все буде хорошо, все буде нормально. І чого ж ви так відмовляєтеся? Це ж безкоштовно, це ж так класно. Є такі люди прямо балдіють від цих смарт-лічильників. Це ж день і ніч, це ж один тариф днем, от другий тариф ночі, це ж навіть дешевше. Не спеціально собаки дикі підняли цю зараз цей тариф, щоб на фоні зараз цього тарифу, типа ці смарт-лічильники, вони виглядали економніше. Опять же ж, вам все роблять для того, щоб ви продалися. І головне, що український народ на це ведеться. Йолки-палки, на ці лампочки ведуться, на ці смарт-лічильники ведуться, на все ведуться, біжать бігом, щоб тільки безплатно. Та йолки, та ж зрозумійте правильно. Та не можна вестися на безкоштовне. Це ловушки. Для мене, наприклад, якщо мені щось дають безкоштовно, я стану ще хорошо подумаю, а не поняла. Я в будь-якому випадку маю за якусь дію, за щось, коли мені щось дають, я маю відплатити людині. Людина мені робить добро, я маю таким самим добром і людині відплатити. Це обмін навіть енергією. А що це таке? Принесли, поставили, той забрали. А якщо у вас ще в хаті стоїть ще цей старий дисковий такий, ну, чорні такі лічильники на світло, то ні в якому разі не то, що з руками і ногами, того що це навіть не їхній лічильник. Вони того лічильника взагалі ніякого відношення не мають.
Радянський ще.
І вони не мають права на цей лічильник ставити точку комерційного обліку, бо вони до цієї точки ніякого відношення не мають. Ладно, якщо вони би поставили свій лічильник ще, ну зараз це обленерго, да? Якби вони поставили. А якщо у вас ще старий, то женіть їх не то, що в хвіст і в гриву від себе. Це жах, я не знаю. Я хочу просто про це кричати. Мені хочеться кричати. Невже ви не розумієте, що цього робити не можна? Якомога розповсюджуйте це відео, воно буде коротке, воно не буде довге. Говоріть про це з людьми, говоріть, що не можна так робити. Ми продаємо країну.
Вони переводять Україну в смарт-міста, хотять перевести. Вони хочуть це зробити. Але ми їм не дамо, це однозначно. Вони через середину, через нас, через отаких.
За мовчазною згодою вони це
Да, це мовчазну згоду роблять. Дивіться, нічого не сказали, бо нам вивели лічильник нас з будинка, повиносили на вулицю. Тепер слідуюче, ви розумієте, що постійно буде удосконалення їхніх правил. То вони винесли на вулицю. Тепер же вони зараз захотять, це вони хотіли винести їх на, я знаю, по великих городах, то виносили прям не на території, якщо, наприклад, приватний будинок, не на території прибудинковій, а є такі, що виносили за межами.
на вулиці.
Вони ж хотіли. Оцю недавно у Ліна, да, захотіли, ми вам виведемо лічильник газовий аж туди до вулиці, щоб ми тут вас, типа, не ходили на подвір'я, бо ви ж там не пускаєте там чи ще щось. А їм ж не треба буде нічого цього робити. Вони вам безплатно принесуть, поставлять, і хоч він буде хоч в хаті, хоч де, от все, вже красота. І там потім тільки раз на кнопочку подивилися, о, цей абонент уже там, да, тут красненьким горить, все, вони вже певних переліміт. А їм не треба навіть з кнопочки нажимати, там автоматом все, там все комп'ютер. Воно саме буде раз-раз-раз відключати.
Вони навіть ходити вже, там не буде нікого, кому ходити.
Не буде.
Вони всіх позвільняють, тих, хто зараз кошмарить народ, оце з цими, вони їх повикидають геть, бо все буде робити центральний комп'ютер.
Да, я тільки хотіла сказати. Да. І вони ці чоловіки, які сьогодні лазять на столби і відключають людей. Це все роблять зараз. Їхніми руками робиться просто геноцид народу. І вони не розуміють, що завтра вони будуть не потрібні. Вони будуть розходний матеріал. Все, ви їх викидуть нафіг з того звідти. Чого? Того, що не треба буде контрольора туди ніякого. Не треба, не надо, не треба буде ніякого цього, кого там.
А на що він?
Все, їх не треба буде. Їхнє місце займе просто комп'ютер. Все. І таких просто як електромонтера, якщо вони дуже б'ють себе зараз в груди, він такий електромонтер, він там за...
Ну, залишать два.
Та не буде їх взагалі.
Залишать, одного чи двох залишать, щоб...
Ну, а хто, знаєш, хто лізе в одне місто, ото і залишать для такого роботи.
Ну, факт в тому, що все одно комп'ютер не полізе на стовба.
Комп'ютер не полізе.
А одного такого, щоб на стовби ліз, то залишить.
Ну, то для того, щоб відключити, ой, для... Так, а дивися, їм не потрібно буде відключати, якщо вони будуть просто це буде в цьому, в комп'ютері.
Я маю на увазі, що все одно скорочення буде і дуже велике буде.
Буде дуже сильне, да.
Вони всі, ну не всі, але майже всі залишаться без роботи, але вони цього не розуміють.
Вони зараз будуть.
От не доходить людей до людей. Те саме по газах, те саме скрізь.
І дуже шкода, що люди, я ж кажу, ведуться на оцей безкоштовне. Це жах. Ви знаєте, ті люди, які прокинулися, розуміють, що відбувається взагалі в країні і в світі, що зараз така відбувається жатва, то, ну, ми вже дивимося на це все. Але просто за миску вареників, за копійки, за оці мілоч. Це даже не бумажки, ви розумієте? Це просто оті, як вони зробили оці копійки.
Фантики.
Не фантики, це оця мілоч, яка оце просто дзеленчить. За ці мілоч, тому що, ну, це... В мене нема слів. Нема слів. Як я ж кажу, я сьогодні постояла і подивилася, я глянула на це все, і я вирішила, я маю про це сказати. Того, що воно пече, воно тут сидить, і ми маємо про це говорити. Ми маємо. Інакше ми зараз, якщо не будемо говорити, то да, вже треба кричати, то я кажу, ми з середини продамо Україну.
Та вже не говорити, кричати потрібно.
Вже все, вже закон України, вже закон вони просунули про те, що продаж землі. Все, вони пороздавали людям спеціально ці землі, зробили їх на право на власність, а тепер вони зажали так гайки людям, що вони зараз не можуть ні обробляти, нічого з тими землями робити. Зерно дешеве, вони їх скупляють за миску вареників. Людині невигодно тримати землю, і зараз загнали в такі рамки, що зараз людям скажуть, ой, зараз будуть продавати землю. Я розумію, що там це неправильно, але я продам, бо я що я з нею буду робити? Я і так уже нічого не можу зробити. Все, воно там в мене чи з боронами зайшло, чи ще щось, та я хоч щось, якісь гроші буду мати. От так ми всі оце все так і продали. Отак, як коли продали заводи пароходи, пороздавали акції, втулили людям, вони, схема однакова. Нічого не міняється. От нічого. І вони розраховують на отакий от народ. І у нас оце така вираз наш самий настоящий. От про нас це говориться. Чого дурний, бо бідний, чого бідний, бо дурний. От просто про українця. Просто про українця. Він хоче завжди якоїсь халяви. Він постійно хоче, щоб йому Ванька десь там буде лежати, тільки чухати потилицю. Хай той йде, хоч десь піде, щось зробить, а я подивлюся зі сторони, получиться в нього чи не получиться. Якщо получиться, то я, ладно, я зніму одну ногу. А якщо не получиться, то я буду лежати до кінця і подивлюся, ще й подивлюся, ще й полахаю з нього. Як так можна? Ну як? От об'ясніть мені, я не розумію. А потім скажете, а чого в країні війна? Ну а як, якщо дійшли до ручки просто. Мовчали, всю дорогу мовчали. Одні прийшли грабити, дивляться, аби не гірше. Другі прийшли, аби не гірше.
Я скажу проще.
Догіршилися.
Якщо є земля без народу, А у нас народу зараз майже не лишилося. То сюди прийде народ без землі, а вони вже приходять.
Вони ставлять свої знаки.
Та що майте на увазі?
Мітять територію називається.
Да.
Так що думайте, думайте.
Вони вже з 13-го року її мітять.
Да. Думайте. Якщо не будете думати головою, то за вас будуть думати. За вами будуть маніпулювати і будуть робити все вашими руками. І вашими підписами.
А вони і зараз роблять.
Ну,
Оті хлопці, що бігають в ТЦК, вони ж, по суті діла, і роблять це їхніми руками. Знищують наших хлопців, туди посилають на ту бійню, на ту різню. Хто приходить звідти, що йому вдалося вижити там, то що? Вони ж сидять на 500 гривень чи 800, скільки там їм платять. Це що таке? Це теж посміховисько, це здівательство над людиною, яка віддала частину свого життя на оборону своєї країни, своєї землі, свого народу. Ви що робите?
лишилося без якоїсь кінцівки або без якогось органу, осколки, на тобі 800 гривень.
Да, і на тобі 800 гривень.
Так вони думають? А ви тут радієте лічильнику безкоштовному?
Ще хочу сказати
Нема слів.
по газам. Зараз оця нова компанія газмережі України. Дивіться, я вже послав другий запит до міської ради. От, тому що на перший запит прийшла відповідь, що договору не було з цією компанією. Я послав другий запит. Вже сьогодні у нас 18 число, то вже навіть з урахуванням того, що були праздники, все одно всі сроки вийшли.
18.
Мені відповідь ще не прийшла від нашої влади, в лапках, от, чи підписаний договір, чи ні. Є така підозра, що договір не підписаний.
Тому вони тягнуть.
А ці біси, вони знімають з людей гроші вже. У них договору ще немає. З багатьма людьми договору не підписано, а вони вже витребовують борги. Вже за 3 місяці вони вже понараховували да, понаписували там такі суми людям до.
Понаписували, да, борги. На якій підставі?
На якій підставі? Це називається вимагання, це називається примушування до...
Договірних відносин.
Ні, не до ні відносини, це називається, зараз скажу, 355 цивільно-правових відносин.
А що? Угу.
Примушення до цивільно-правових відносин.
Це куди воно йде? Чому прокуратура не дивиться за цим? Чому не дивиться за цим те ж саме СБУ?
Зараз вам скажу, чому я дивиться, тому що, по суті, народ є владою. Народ має за цим дивитися.
Отак от.
Народ має писати, народ має витребовувати, народ має стукати кулаком по столу, народ має бути присутнім, що вони там роблять на тих їхніх сесіях.
Сесія.
Ніхто нічим не цікавиться. Я ж кажу, Ванька лежить на печі і дивиться за всім, наблюдає зі сторони. А що ж це буде? Там уже бомби взриваються, там вже це, а він ще лежить.
Ну, вони виходять з того, що йому сьогодні краще заплатити тих 500 гривень і не морочити собі голову.
Не мороч тебе голову, звісно. Да, так легше, правда, легше жити. Облегшили вже собі. Вже в країні війна, облегшили з 14-го року.
Нічого, нічого, далі воно піде ще веселіше і скоріше.
Веселіше, тому що вони після війни, щоб ви собі понімали, завжди після кожної війни вони захотять зробити голодовку. А чого голодовку? Тому що якщо земля продасться, як ви думаєте, це не буде копійки за гречку і за того все остальне? А вони мало того, що вони захотять її вивезти, вони її вивезуть. Тому що це буде їхнє.
Вони вже вивозять наше зерно, тому що воно не наше.
А ви продаєте за миску вареників. Ну що, продавайте далі. Продавайтеся.
Роблять наші люди, а зерно нам не належить.
Але ж зрозумійте правильно, захотять зробити голодовку в Україні, та ще постраждає не тільки Україна, а вся Європа, тому що то наше зерно вивозиться куди? І вони нашими руками зроблять голодовку везде. Поунічтожали. Чому вони унічтожають людей з сіл? Вони ж ТЦК їздить, куди вони їздять? Вони що, в Києві ходять, за руку хапають кожного? Чогось під цими клубами ніхто нікого не ловить. Поліція руки розводить, скільки такого відео є. А вони куди рейдом їздять? По селах. Комбайнера, тракториста, того, який просто тримає баранку в руках, той, який знає, як пропахати то поле, знає, як що зробити. От тих, правильно, нащо? Зараз не буде комбайнера, не буде нічого, скажуть, а що, вони не можуть.
Та що, є комбайни, які працюють через спутник на автоматі, роботи. Нащо ті хлопці там?
Да, не треба, хлопці, звісно, чого б і ні.
Вони купили три комбайна, та три комбайна за 3 дні перепахають все поле і їм платити не треба.
Їх годувати не треба.
Я не знаю.
Люди, схаменіться.
Це схаменіться, чесно, схаменіться. Це просто жах. Не будете думати головою, то вмісто вас будуть думати. Вашою головою будуть думати і вашими руками будуть робити жахи.
Ми трошки так на емоціях, бо тут уже таке твориться, що вже немає як мовчати. Ви трошки вибачайте нас. Але ж не, ну як, мовчати вже немає, вже й говорити немає як, вже треба дійсно кричати.
Ладно. Емоції.
Покричали? <laughs>
Покричали, да. Висловили свою... Пар!
Випустили.
Випустили пар. Да.
Ще об'явочка така, що у нас будуть збори цієї суботи.
Ну, смішки смішками.
От, кому цікаво, кому не байдуже наше місто, наша країна, приходьте, будемо говорити, будемо вирішувати якісь питання.
Є конкретні питання, які треба, да, вирішувати.
А їх накопилося. От, тому приходьте, будемо раді вам.
Да, будемо обговорювати, піднімати на питання, на розгляд, будемо щось робити для, ну як щось. Ми багато чого вже зробили для нашого міста. Просто не всі знають про це, не всі розуміють, що робиться дуже, ну, така кропітка робота, десь колись менше, десь колись більше, тому що є свої ситуації, які треба вирішувати.
Ну, по-перше, ресурсу немає.
Ресурсу то таке, да. Ми ж не політична партія. Ха-ха-ха. Да, яка оплачується. І опять все в політику, все в політику. Все, це кошмар.
А політика то є продовження економіки.
Все. Да. Так, добре, все.
Да, дякуємо за увагу.
Дякуємо за ефір.
Да.
Дякуємо за ефір. Дивіться, розповсюджуйте. Якщо якісь є питання з приводу там електрики, з приводу газів, з приводу цих всіх питань, що стосується взагалі нашої громади, міста. Раді завжди людей бачити, раді відповідати на якісь питання і чим зможемо, чи з юридичної навіть точки зору, чи зможемо, тим допомагаємо.
Ну, якщо є змога допомогти, то допоможемо.
Так.
От. Хочу додати, що на каналі під відео, я маю на увазі на Ютубі, під відео завжди є посилання на наші контакти, де, як ви можете нас знайти. Тобто сторінка в Телеграмі, сторінка в Вайбері, здається, там сторінка на Фейсбуці, телефон наш офісний. От, будь ласка, звертайтеся.
І приєднуйтеся ті, які не байдуже майбутнє України.
Ми працюємо для вас.
Да, під'єднуйтеся, тому що, ну, звичайно, чим більше нас, тим більше наша сила. Прохання не виїжджати з України, залишайтеся максимально в Україні, тому що, ну, Ви розумієте, земля пустою не може бути. Ну, на ній мають жити люди. І якщо ми будемо виїжджати українці з української землі, то вмісто цих людей, наших людей, приїдуть інші.
Вони вже їдуть.
Все, не виїжджайте максимально. Не влазьте ніякі афери, не влазьте в якісь безкоштовні ці там подножки. Нічого безкоштовно не беріть. Просто не беріть.
Ну да, сьогодні вони вам лампочки придумали.
Зараз, да, зараз куча ловушок безкоштовних, куча. Людина просто, знаєте, як вони от грають вони на опереження. Ага, в країні війна, країні там не вистачає цих коштів, у людей там ситуації то з світлом, то з газом, то вони не можуть там заплатити, то ще щось. І тут щось безкоштовно. Це ж рай.
Смарт-лічильник.
Це рай просто.
У мене стоїть лічильник. Нахрен мені цей смарт-лічильник?
Це рай для людей, понімаєте? Не ведіться, не ведіться. Вони ж все роблять раді того, щоб ви повелися. А цього робити не можна, просто катастрофічно, це категорично не можна.
Ну, вони перевіряють дієздатність.
Ну, то понятно, да. Кому треба було прокинутися, вже прокинулося, ми це розуміємо. Але, по суті, ну, хоча б задумайтеся, от може це відео когось і торкне. Знаєте, от візьме і через це відео, може, хтось і прокинеться. Хоча б одна людина, яка би прокинулася через це відео, це вже не даремно, що ми записали це відео.
Вже не даремно писав.
Ну, реально.
Да, сьогодні так воно стоїть справа, що воно реально так. Якщо з одного відео до нас хтось один приєднається, проснеться, то це вже дуже здорово.
Це вже дуже великий плюс. Значить, змогли донести інформацію. Все, дякую. На все добре.
Дякуємо. На все добре.